дії.
Ви знаєте, от є інформація від видання The New York Times про те, що НАТО готується до потенційної наземної війни з Росією із залученням військ Сполучених Штатів Америки. Як ви розцінюєте таку вірогідність, наскільки це реально?
Судячи по бойовим діям, які зараз мають місце, аналітики західні говорять про те, що така ймовірність зростає. Ми бачимо, що росіяни не зупиняються в просуванні вперед. З кінця минулого року вони проводять стратегічну наступальну операцію. Ресурс для її проведення зменшується, тому вже не можуть проводити наступальні дії на всьому фронті протягом більше тисячі кілометрів, але ж на окремих напрямках їм вдається вести інтенсивні бойові дії за рахунок такого роду ресурсу, який залишається. І це найбільш важкі, важкі напрями, такі як Покровський, Курахівський, Часов Яр. Останній час, декілька діб, інтенсифікувались бої в напрямку Куп'янська. Ми з вами обговорювали це. З одного боку, вони намагаються проводити наступи з північно-східного і з півдні і південно-східного напрямку на Куп'янське угрупування Сил оборони України. Ну а з іншого, якщо зберуть резерви, все ж, якщо не захопити, можливо, Вовчанськ обійти, все ж намагатися вийти во фланг чи в тил цієї угрупування. Але на поточний час такого роду плани Силам оборони України вдається руйнувати.
В той же час ми бачимо потужну підтримку наших